Ми звикли гнатися за тим, що минає, і часто не помічаємо справжнього, того, що робить життя живим. Ми втрачаємо час, сили, нерви, намагаючись бути кращими в очах інших, забуваючи, що цінність людини визначається не успіхом, не грошима, не словами, а здатністю любити, співчувати, прощати, ділитися серцем. Усе велике у світі починається з малого, з теплого слова, з усмішки, з бажання зрозуміти іншого. Бо те, що йде від серця, повертається до серця. Саме з таких невидимих ниточок і складається мереживо нашої долі. Ми не завжди розуміємо, чому зустрічаємо саме тих людей, чому проходимо через біль чи втрати, але Бог знає. Він формує наше серце, щоб воно стало здатним любити так, як любить Він. Ми приходимо у світ не для того, щоб просто існувати, а щоб навчитися відчувати, бачити, жити справжнім життям. Бо лише те, що відчуте серцем, залишається навічно. Ми – це наші глибини, наші тіні і наші світанки, наші помилки і наші прощення. Ми – це те світло, яке залишаємо після себе в серцях інших. І коли прийде кінець шляху, усе зовнішнє зникне: титули, перемоги, багатства. Залишиться лише те, що ми дали з любов'ю, бо тільки любов не старіє, не минає і не вмирає. Все, що ми прожили серцем, стає частиною вічності, і саме вона – єдине, що справді має значення.